Не новий додаток від Meta для монтажу відео EDITS. В цьому відео детальний огляд на цей додаток для монтажу. Сьогодні пройдемось по таких основних просто моментах, інструментах, на що треба звернути увагу, чому він класний, чому в ньому потрібно монтувати. І сьогодні прям це все розберемо. Перше, що ви бачите, коли заходите в додаток, це е, ваші проекти. Тут проекти можна підписувати і так само працює пошук. Можна так само сортувати їх за датою створення або за алфавітом. Це дуже зручно, коли у вас дуже багато проєктів, ви багато монтуєте, ви відразу тут можете їх посортувати. І плюсики для того, щоб можна було відразу створити ваше відео. До цього трошки пізніше перейдемо. Класна вкладка «Натхнення», там, де ви можете дивитися різні відео, так само можна їх підписувати і зберігати. Є така штучка наліпка, наприклад, ви тут можете додавати ваші ідеї, чому це для вас цікаво. Наприклад, монтаж або якийсь ефект, так? І додаємо до самого відео. І тоді, коли ви його будете ще раз бачити, ви будете розуміти, чому взагалі ви на ньому зосередили свою увагу. Це класно тоді, коли ви хочете прокачати свою надивленість. І тут ми відразу можемо його зберегти до папочок, які в нас є в INSTAGRAM. Вони будуть синхронізуватися з тим, що у вас є на вашій сторінці в самому додатку. Тут ідеї, тут будуть зберігатися наші ідеї наліпки, і тут будуть відеорілси, які ви собі зберігали в INSTAGRAM або в тут самому додатку. І колекції – це тобто наші папки, по яких сортировано ваші збережені. Що ще дуже цікаво в цьому додатку? Це е, панель створення відео, ми зараз створимо разом з вами відео, і статистика. Чим класна статистика? Бо вона тут є прям повністю обширною, набагато ширшою, чим є в самому INSTAGRAM. Зауважу, що статистика тут лише по рілсам. Тут можна вибирати статистику по дням, або ж дивитися окремо кожен, кожне відео окремо. Наприклад, взаємодія. Яка в нас взаємодія з нашим відео? Наскільки вона була глибокою, скільки читачів чи не читачів передивилося, з яких джерел вони це дивилися, так? І повністю можна також відстежувати популярні ваші відео або менш популярні, аналізувати і цей момент. Перейдемо до створення самого відео. Тут можна відразу знімати, а можна відразу редагувати відео. Кожен вибирає для себе те, що більш зручніше. Якщо у вас відео вже відзнято, ви можете просто перейти в вкладку «Проекти», натиснути плюс і вибрати відео з вашої галереї. Якщо ж відео вам потрібно зняти, потрібно нажати на кружочок внизу і почати саму зйомку. Різні так само інструменти, що можна відразу знімати під звук відео, так само як в TikTok, наприклад. Тобто ви собі додаєте аудіо або звук, на який ви хочете відразу зняти. Можна вибрати вже з самого INSTAGRAM, можна імпортувати з вашої галереї, наприклад, відео, яке у вас в галереї, і зняти відразу під нього.
Зелений фон, тобто ви можете підставляти замість зеленого кольору будь-який фон, який ви хочете. І плюс можна себе повністю переміщати, вставляти, зближувати і такий спосіб знімати різні огляди, наприклад. Таймер, де ви під звук можете повністю налаштувати вашу зйомку відео. І новий інструмент – сценарій, там, де ви відразу можете загрузити текст і записувати так, наприклад, експертні відео. Тут є різна роздільна здатність, тобто ви можете вибирати якість відео, в якому ви хочете відразу знімати, і частоту кадрів так само можна налаштувати під себе. Я зазвичай вибираю найбільшу чотири ка, тридцять кадрів в секунду, але ви можете вибирати те, як вам комфортно. І натискаємо кнопку, і відео відразу вам тут буде записуватися. Його можна потім як перейти до основного редагування, так, наприклад, просто зберегти собі його відразу в галерею. Що ж, давайте з моментів редагування. Я думаю, це дуже цікавий такий момент, бо я найбільше люблю монтувати, я є експерткою в цьому, тому мені це найбільше цікаво. Що тут класно? Субтитри, які відразу генеруються. Да, вони зараз поки що ще не адаптовані під українську мову, але потенціал є. Тому, можливо, в найближчий час е, тут буде адаптовано під українську мову, поки що тільки англійська. Але ж їх можна повністю редагувати вручну і писати свій текст. Я не пам'ятаю, що там говорила. Давайте так напишемо. І тобто підставляти, ви можна вибирати різні стилі. Будь ласка, зайдіть, просто сюди поклацайте, бо там дуже-дуже багато всього. У мене просто часу не вистачить, повноцінний огляд, це був би годину відео. Але якщо вам потрібні якісь моменти, підсказки по цій монтажній програмі, пишіть просто в коментарі до цього відео, і ми разом з вами розберемось. Аудіо, я думаю, це зрозуміло, можна підставляти музику і редагувати окремо кожну частинку під ваше відео. Можна відразу писати озвучку відразу в цьому додатку. Накладення, це тобто ви можете додавати додатковий якийсь елемент у відео ваше на верх одного першого цього кадра, який у вас вже є, основного кадра, який у вас вже є. І потім його можна окремо редагувати, дублювати, обрізати і так далі. І вирізка. Тут можна відразу вибрати відео і вирізати, наприклад, свою голову, так як в нас було це в зеленому кадрі. Або, наприклад, якщо ви хочете вставити якийсь шматочок мема. Якщо коротко по, самі, по самому редагуванню, тут а, нажимаєте на відео і внизу з'являється така додаткова стрічка, там, де ви можете налаштувати швидкість, так само кадрувати, змінювати, обертати це відео і робити просто все, що вам заманеться. Дублювати, наприклад, якщо вам потрібно два такі самих кадра поспіль. Так само і текст, ви можете його е, переміщати повністю, е, куди ви хочете. Можна додавати просто свій текст, не обов'язково з субтитрах. Тут набагато більше шрифтів, чим, наприклад, в Stories. Можна вибирати так само під той, який вам більш подобається. Колір, відтінки, колір, яскравість, насиченість, різні анімації до вашого тексту.
І тут так само ви можете його розділити, редагувати, переносити в моменти там, де вам це потрібно. Можна виключати стрічку, якщо вам, наприклад, цей текст не потрібен або ви не хочете з ним працювати. Можна замінити е, якісь тексти містами так само, чи змінити його послідовність, так, як вам потрібно. Це якщо супер коротко, прям такий швидкий дуже огляд, надіюсь, на цей додаток. Давайте перейдемо до останнього етапу, це експортування або наша публікація відразу в Instagram. Натискаємо «Експортувати», перед цим вибираємо роздільну здатність, в мене стояло чотири ка, і ми тут відразу можемо поширити в Instagram або в Facebook. Якщо ви тут натиснете хрестик, це відео відразу попаде вам в галерею. Якщо ви хочете більше оглядів на додатки для монтажа, наприклад, V N чи CapCut чи іншого, дайте знати в коментарях. Я обов'язково зроблю наступну частину відео про ваш додаток, там, де монтуєте саме ви, тому що інструментів багато, монтажних додатків багато. Треба вміти в них працювати, треба знати, як в них працювати, тому що це може допомогти зробити ваші відео більш якіснішими. У мене все. Якщо сподобалось це відео, дайте знати в коментарях. Якщо є якісь питання, також пишіть в коментарі. До зустрічі в наступному відео і хай все буде Reels.